Євромайдан змінив думки і погляди тисяч українців, змусив вийти з теплих осель тих, хто ще вчора не гадав, що здатен, попри небезпеку, виборювати право на краще життя. Політолог Ігор Гаврада розповідає, що ці події кардинально відрізняються від революції дві тисячі четвертого року.
Євромайдану набагато менше, що насамперед права право обирати, так, то зараз дуже цікаву статтю з цього приводу на Майдан, це Майдан розгуб.
Каже, українці своїми вчинками чітко показали, що перестали довіряти владі, незалежно чи то опозиція, чи провладні сили.
Після цього Євромайдану українці не будуть такими, як вони були до того. Майдан висуває надзвичайно високий рівень вимог і стандартів до тих, хто хоче пізніше або хто хоче зараз, ну, бути політичною елітою. І, власне, не виключено, що наші політики, вони змушені будуть змінитися.
Українці живуть за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю».
Має трошки е, коротшу історію і на державу в тому числі, і на себе в тому числі.
Історик Ганна Скорейко не погоджується з цим висловом. Наводить у приклад історичні факти, котрі свідчать протилежне. Це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли у Києві відбувалися багатотисячні маніфестації. Подібне пізніше спостерігалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час проголошення соборності України. Та навіть якщо зазирнути ще в часи козацтва, то чітко видно, що прагнення бути вільними притаманне українському народу.
І дуже довго польський уряд, польська шляхта так і не могли зрозуміти, чому ж селянське, по суті, погано озброєне босе військо гонить польську шляхту гонорову, особливо ця битва під Пилявцями, де, де сто двадцять тисяч польського шляхетського, пихатого, перепрошую, війська втікали з поля бою, як зайці, тікали від кого? Як вони казали, від своїх хлопів. Це важко зрозуміти, якщо ти не береш до уваги, що це є народ, який просто-напросто на якомусь моменті сказав: все, досить.
А от психологи вважають, що Євромайдан не змінив українців, а дозволив проявитися тим рисам, котрі закладені в менталітеті нації.
Не можна сказати, що від якоїсь події може змінитися характер людини, може змінитися е, там, е, ставлення до, до людей, ставлення до себе чи ставлення до країни, в якій, в якої ти живеш. Однозначно, що це у людини є, просто в певний момент часу е, ці явища, можливо, більш суттєво чи яскраво можуть проявитися.
Кажуть, для того, аби тебе поважали, потрібно навчитися спочатку самому поважати себе. Український народ вже продемонстрував це вміння, а тепер, кажуть представники Євромайдану, з гідністю боротимуться за зміни в своїй державі. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.